До спортивного комплексу в Королівці приїхало майже 100 спортсменів. Серед лідерів гандболу на Прикарпатті традиційно є Городенківщина. Цього разу на змагання команда із цього покутського міста привезла майстер спорту України Любов Поляк.
Ми завжди раді приймати участь, тому що це обласні змагання, завжди раді змагатися. Ми так дітей налаштовуємо і завжди говоримо, що в гандболі є правило ферплей. Найперше, коли ми виходимо на площадку, ми дітям пояснюємо, найперше це має бути повага до суперника. І треба вміти перемагати і вміти приймати поразку.
Цього разу тренерам городенківської команди вдалося налаштувати свої команди на перемогу. Юна спортсменка Злата займається цим видом спорту лише 1,5 року. Однак каже, що це приносить їй неабияке задоволення.
Цей вид спорту є у наш час, він є найшвидшим у світі спортом після хокею з шайбою. Не один раз ми здобували перше місце і надіємося, що цього разу також.
Тож очікування юної гандболістки із Городенки виправдалися. Вони та хлопчаки із цього міста стали переможцями цих змагань. Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.